Всім привіт, друзі! Я знову радий вітати вас на цьому каналі. І так, відео стали виходити набагато рідше, чим виходили. Але, друзі, все залежить від ваших лайків та активності. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, може, свої коментарі, пропозиції, і відео будуть виходити набагато частіше. Ну а ми ж переходимо до самого відео. Погнали, приємного перегляду. Перша частина, де ChatGPT тюнінгував нам BMW 5 F90, вам, в принципі, зайшла. Тому я вирішив зробити другу частину. І в цьому відео ChatGPT буде тюнінгувати нам цю Єшку, яка майже в стоковому вигляді. Не буду вас томити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну а ми ж погнали до самого тюнінгу. А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам розказати про свій телеграм-канал, в якому регулярно виходять розіграші, а також там я шукаю підписників для відео. Тому якщо ти хочеш брати участь у відео, підписуйся, посилання я залишу в описі. І найперше, що нам потрібно, це обрати колір для цього автомобіля, тому погнали в ChatGPT, будемо його обирати. І цього разу я вирішив зробити трішки інакше, щоб не кидати кожен раз одну і ту ж саму фотографію, я вирішив зразу розписати всі пункти тюнінгу і що потрібно зробити чату GPT. Тому давайте зараз кидаємо і подивимося, що він нам відповість. А ось і відповідь чату GPT. Він вибрав синій глянцевий колір автомобіля, колір дисків білий, невелике сіре тонування, а також агресивний обвіс. Таким чином ми обрали зразу всі пункти тюнінгу, які нам потрібні, і нам не треба 100 разів кидати одну і ту саму фотографію, потім там будуть ліміти і так далі. Тобто ми зробили набагато простіше, і зараз ми летимо в CarParking ставити весь цей тюнінг. Що ж, у нас є вже синій колір та білий колір дисків, я вже перекрасив машину, а тепер нам треба перекрасити, точніше не перекрасити, а встановити тонування і зробити такого легкого сірого кольору, тобто десь приблизно, ну щось ось таке, напевно. Так, в принципі, десь ось так ми його і залишимо. І проблема у нас в тому, що немає нормального тюнінгу і обвісів на Єшку, тому, от не знаю, напевно, смислу з цієї штуки спереду на капоті немає, тому вибираємо спойлер, да і на цьому буде все. Ну, я думаю, ось такий якийсь, типу, не знаю, ну, коротше, залишу, в принципі, такий, як був, я думаю, це буде нормально. А також нам треба вибрати саме тип дисків на цей автомобіль, і тут вже прийдеться окремим запросом це кидати чату GPT, тому давайте зараз, в принципі, це зробимо. Ось такий скрін робимо, тобто обрізаємо тільки донатні диски, тому що якщо ми зараз будемо кидати всі типи дисків, це 100 плюс дисків, це взагалі буде складно реалізувати і вибрати, тому робимо саме таким чином. І просимо чату GPT обрати одні з цих дисків. Чат GPT обирає дев'яті диски, тому що вони в спортивному стилі, бла-бла, т.т. і т.п. Тому обираємо саме дев'яті диски і ставимо їх на нашу Єшку. І зліва направо відраховуємо 5 дев'яті диски, точніше, і ставимо ось ці диски, у нас виходять дев'яті.
Ну, в принципі, можна поставити. Я думаю, тут непогано виглядають, не зовсім ужасно, але, якщо чесно, мені не дуже подобається вибір чата GPT в цьому плані. Ну а якщо ж ти шукаєш, де ж купити топовий вініл по вигідній ціні, то рекомендую закупатися в магазині вінілів Vinyl Store Archi, де всі автомобілі лише по 10 гривень. А асортимент дуже великий, без бамперів, вініли 1195 сил і дуже багато різних машин там є. Ну а боятися, що вас скинуть, не варто, тому що магазин має багато перевірених клієнтів та багато топових відгуків. Ну, якщо ти хочеш купити топовий вініл, то залітай по посиланню в описі під цим відео. Тюнінг від чату GPT у нас вже готовий, ну а тепер, щоб придати максимально топового вигляду цьому Мерседесу, ми додамо на нього шильдики, а також номерні знаки. Це, здавалось би, мелоч, але придасть йому реально топового вигляду. Тому давайте зараз значок Мерседеса зробимо. Ось таку обводочку робимо. Так, зараз її виставлю, в принципі, хоча ні, давайте спочатку чорним це пусте пространство, так сказати, закрасим, щоб і потім вже зробимо обводочку сюди і значок самого Мерседеса. Тобто зараз я вирівнюю ось так приблизно, в принципі, кружочок ось такий чорний. Все, тепер вже виглядає покраще. Погодьтеся зі мною, чорний колір все додався, а вже вигляд змінився. Так, тепер додаємо обводочку до нашого знаку, тобто ось так от робимо. І тепер його підганяємо по розмірам, десь ось так. О, взагалі ідеально встав. Да, поправимо все. В принципі, обводка до значка у нас готова. А тепер ми зробимо сам логотип Мерседесу. Для цього беремо ось такий квадрат, просто звужуємо його дуже так сильно. А тепер по довжині цієї паличку підганяємо. І ось так робимо три палички, як і на логотипі Мерседесу. Зараз підігнати тільки треба. Це дуже така ювелірна трішки робота. Не впевнений, що в мене вийде нормально цей шильдик зробити, але я буду намагатися зробити його якомога красивіше. Так, треба якось реально адекватно, зараз найскладніше його буде адекватно підігнати під розмір, щоб ця палка не була сильно довга, але в той час не була сильно короткою. Так, ну ось так вже другу паличку робимо. Я думаю, ось так трішки, трішки, трішки треба її довшою зробити. Ну, десь ось так, я думаю. Так, і остання паличка у нас фінально залишилась напроти цієї, що ми тільки що зробили. Ось так от розвертаємо, і тепер залишилось її просто поставити в правильне місце. Ну і трішки, напевно, довшою зробити. Да? Ну, да, скоріш всього, прийдеться робити її трішки довше, але це вже взагалі не складно. Просто робимо ось так. Зараз її трішки піджену. Ось так, все. Ну, в принципі, я думаю, виглядає непогано. Да, можна було зробити краще, але що є, вже то є. Так, тепер ззаді основна частина, там треба зробити шильдики AMG і E63, а також маленький значок Мерседеса ззаді, також потрібен, щоб був.
Ось так вписуємо текст AMG, тільки AMG, а не AMT. Так, і тепер його по кольору спочатку піджену, зроблю його жирним. Так, ось десь так, напевно, по кольору буде. І тепер по розміру підганяємо, тобто виставляємо в правильне місце і підганяємо просто по розмірам. Це, в принципі, робиться не складно. Десь ось такого розміру, я думаю, буде норм. Хоча, може, відносно зі значком він буде сильно великий цей шильдик, тому давайте ще трішки меншим зробимо. Аж ось так десь. О, все, отак кайф. Так, і тепер треба шильдик Е63 зробити на іншу сторону. В принципі, такою ж самою схемою пишемо Е63, ось так. І тепер підганяємо по розмірам, тому що налаштування вже кольору і текст у нас стоїть, тому по розмірам просто підганяємо сюди, і, в принципі, це дуже швидко зробили ми. І тепер найскладніша частина, напевно, це задній значок, який має бути маленьким дуже і в той час дуже красивим. Ось так ми спочатку додаємо кружок, тепер красимо його в чорний колір. Це буде шаблончик під наш логотип, в принципі, а тепер додаємо білу обводку. В принципі, як і робили спереді, просто це все в менших розмірах, і тому це робити набагато складніше, ніж спереді, тому що спереді був набагато більший розмір, і можна було гратися. А тут ювелірно все дуже треба робити, приближена камера. Ось так приблизно робимо обводку, щоб вона не вилазила. А, хоча в нас не видно з лівої сторони її. Зараз це ми, напевно, виправимо. Да. Трішки більшою робимо і все. І ось так, в принципі, плюс-мінус нормально воно виглядає. Ну, краще, напевно, його тут вже не зробити. Так, і тепер за допомогою ось такої палички ми робимо значок. Цей раз паличку беремо з клавіатури, тому що вона у нас надмаленька повинна бути, влазити в самий значок. Тому ось так от робимо, регулюємо. І тепер дуже ювелірно з цим всім граємося. Задній логотип готовий, і тепер залишилася частина остання, це номерні знаки, і зараз ми їх, в принципі, і зробимо. Номера ми будемо робити імені українські, я думаю, Арчик зроблю, типу, просто іменні номера. Але спочатку для цього нам треба додати сюди знаки, які на українських номерах зачасту в нас розташовуються. Типу, це буде номер нового типу, тобто він є старий, є новий. Ми зробимо нового типу, тому зараз цим і займемося. Так, синій фон отак от робимо, відділяємо, в принципі, основну частину тексту від знаків. І ось так от треба зробити зараз на оцей весь квадратик синій фон. Ми ось так от його робимо, в принципі, акуратно і легко це робиться. Все готове, тільки трішки його я зараз підправлю, напевно, хоча, в принципі, нормально. Ось так залишаємо. І тепер треба додати англійські літери U і A, типу UA, і також маленький такий прапорець. Тут він має бути, тобто трішки голубіший колір беремо, це буде у нас верх, і тепер підганяємо цей прапорець по розмірам, тобто десь ось так внизу він має розташовуватися. Я думаю, нормально. Тепер копіюємо жовтий колір і робимо знизу так само. Ну і тепер просто букви UA, і в принципі в нас знаки готові. А тепер перейдемо до самих номерів. Ну, це в принципі робиться максимально легко. Просто пишемо сюди текст Archik великими буквами і робимо розмір на всю номерну рамку. Ну що ж, ось такий Мерседес у нас вийшов в кінцевому результаті. А тепер сюрприз для тих, хто додивився відео до кінця. Я розіграю цей мерс серед вас, друзі, і все, що вам потрібно, щоб його отримати, це просто підписатися на цей канал та написати під цим відео коментар, абсолютно любий коментар. Переможця я оберу в наступному відео. Ну якщо ж вам, друзі, подобається ця рубрика, то ставте лайки, проявляйте максимальну активність, щоб я робив більше частин цієї рубрики. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Я ж бажаю вам всім удачі і всім пока-пока.